Вітаю! Отож, сьогодні ми з вами продовжимо говорити про випромінювання. Але перед тим, як ми почнемо з вами розбирати черговий новий приклад випромінювання, поговоримо з вами про насправді серйозні речі. Отже, перед вами знаходиться головний мозок, всередині якого знаходиться пухлина. І одне з завдань – це видалити цю пухлину, але це ж головний мозок, відповідно, треба це зробити максимально обережно, не пошкодивши м'які тканини, які знаходяться поруч. І виявляється, у вчених вже є метод, щоб це зробити. І цей метод називається радіохірургія гамма-ножа. Звучить достатньо прекрасно і достатньо цікаво. Що таке ножі, ви знаєте, як вони пов'язані з вирізанням, теж у вас, певно, є певна уява. Ну і в тому числі, чим займаються хірурги, що таке хірургія, я думаю, теж. Але найцікавіше в цій ситуації те, що радіохірургія гамма-ножа насправді не має нічого спільного ні з хірургією, ні з ножами. Але вона має багато чого спільного з гамма-випромінюванням. І як це працює? Давайте з вами розбиратися, як це працює. Отож, припустимо, у нас з вами є два атоми, які піддаються альфа та бета розпаду. Більше про ці розпади ми з вами вже говорили в попередніх відео. Тому, якщо ви раптом щось призабули, я вас дуже активно закликаю сходити і переглянути відео про альфа та бета розпад. І ми, в принципі, знаємо, що батьківські ядра в даному випадку є достатньо нестабільними, і тому вони випускають певні частинки для того, щоб стати стабільнішими. Але бувають інколи ситуації, що й дочірні ядра, які в даному випадку утворюються, вони теж є нестабільними. І тоді у нас виникає питання, що їм робити далі. І вони, власне, далі поступово випромінюють певну енергію. Але от в якому випадку нам варто розібратися. Отож, до того, як ми про це поговоримо, я хочу вам нагадати трошки цікавих фактів про електрони. Отож, є у нас такий собі електрончик. Як ви вже знаєте, електрони перебувають у атомів не в якомусь певному фіксованому місці, вони постійно рухаються і, мало того, вони здатні змінювати свою енергію. Як правило, електрон перебуває на певному енергетичному рівні, який є найнижчим. І це називається стан спокою електрона. Йому там подобається, він там достатньо стабільний. Але інколи бувають випадки, коли цей електрон звідкись отримає яку-небудь енергію. І тоді він робить стрибок на вищий енергетичний рівень, тобто він стає трошки далі від ядра. І, відповідно, він там знаходиться, його енергія є більшою, але так триває недовго, тому що електрон через певний період може випустити цю енергію назад і повернутися собі у свій стан спокою, тобто в свій звичний стан і там знаходитися. І такі стрибки туди-сюди електрони роблять дуже часто. Ми з вами це досліджували в попередньому відео. І, зокрема, говорили про те, що таке спектри атомів, як вони працюють, та навіть як за спектрами можна визначити склад певних зірок або інших космічних тіл. Отож, коли електрон робить таке собі випромінювання, ми з вами можемо спостерігати це як світло, тобто ту певну річ, яку ми з вами можемо побачити. І ми знаємо, що це пов'язано з тим, що електрон може бути у різних енергетичних станах, десь він взяв порцію цієї енергії, так, і перестрибнув на вищий стан, потім він її випустив у вигляді світлової хвилі і перестрибнув сюди на нижчий стан. Але виявляється, що наші з вами протони та нейтрони можуть себе поводити так само. Тобто у них теж є декілька енергетичних станів, і вони їх можуть змінювати між собою. І от під час зміни цих енергетичних станів вони можуть виділяти певний тип випромінювання. Саме це випромінювання ми й називаємо гамма-випромінювання. Тобто певне енергетичне випромінювання, яке йде від дочірніх ядер після розпаду, тому що вони нестабільні. І тут у вас в голові може виникнути наступна думка. Тобто, коли в мультиках показують який-небудь радіоактивний елемент, який світиться таким яскраво-зеленим кольором і відразу такий трошки лякаючий, можливо, то це пов'язано якраз з гамма-випромінюванням. Що ж, підозрюю, компанії Disney подобається ця ідея. Тому, до речі, біля антигероїв часто з'являється якесь таке зеленкувате світло і тому подібне. Але менше з тим ми з вами, як люди дотичні до науки, розуміємо, що це відбувається не так. А яким же чином це працює насправді? Насправді все тут працює завдяки так званому спектру випромінювання. Отож, ми з вами, в принципі, можемо сприймати за допомогою наших очей тільки певну маленьку крихітну частину всього спектру світла, всього спектру випромінювання, яке ми й називаємо видиме світло. Буквально, тобто те світло, яке ми можемо побачити, тому що наші очі так побудовані. Відповідно, є певні організми, очі яких побудовані трошки по-іншому, і вони сприймають спектр світла вужчим або навпаки ширшим. Такі прикольні тваринки, як раки-богомоли, наприклад, вони бачать більше кольорів веселки, ніж ми. Але менше з тим, у Всесвіті існує дуже-дуже-дуже багато іншого випромінювання, яке буде мати іншу довжину хвилі та іншу енергію, ніж те світло, яке ми сприймаємо. Отож, електрони тут, відповідно, випромінювали світло, те, яке ми могли побачити, тобто довжина хвилі якого лежала у цьому видимій частині спектру. Відповідно, частина з них ще випромінює інфрачервоне випромінювання, ми його не бачимо, але ми знаємо, що це тепло, і за допомогою спеціальних пристроїв можемо це реєструвати. Так, є така історія. Крім того всього, в даній ситуації нас цікавить ще певна залежність. Чим довша хвиля, тим її енергія є нижчою. Так, радіохвилі, які є достатньо низькоенергетичними, будуть мати величезну довжину хвилі, а рентгенівське випромінювання буде дуже коротким, але дуже енергетичним. Так от, гамма-випромінювання, воно буде ще більш енергетичнішим, ніж рентгенівське випромінювання. Тому це такий потужний викид енергії з одного боку, але з іншого боку, гамма-випромінювання – це хвильки дуже-дуже короткі, тому ми їх з вами не бачимо, оскільки вони не лежать у видимому спектрі світла. Отож, з теорією ми ніби розібралися, тож нумо переходити до прикладів. В якості нашого прикладу використаємо з вами кобальт. Отже, в даному випадку кобальт піддається бета-розпаду, так ми бачимо, виділився електрон, кобальт у нас перетворився на нікель, але в даному випадку наш нікель теж є нестабільним, і він, власне, буде перетворюватися на стабільний нікель, який буде випромінювати гамма-частинки при цьому. Оскільки наш нікель нестабільний, ми його такою от зірочкою тут поруч позначили для того, щоб ми, власне, розуміли, що цей нікель нестабільний. І після того, як він випустив гамма-промінь, він в даному випадку у нас став стабільним. Так?
Але зверніть увагу, якщо ми з вами порівняємо там альфа-розпад, бета-розпад, який був до цього, я на них зараз сильно спинятися не буду, бо, знову ж таки, повторюсь, ви можете це переглянути в попередніх відео, то ми можемо помітити, що гамма-розпад дещо відрізняється від обох представлених випадків. Тобто, що ми з вами тут можемо побачити? Перше те, що гамма-розпад, він, в принципі, відбувається після альфа або після бета-розпаду і відбувається саме в дочірніх ядрах, які утворилися. Інколи дуже-дуже рідко бувають випадки, коли гамма-розпад відбувається сам по собі, але в основному от він дійсно йде в парі з альфа або бета-розпадом, такий собі радіоактивний подаруночок, скажімо так. Отож, друга особливість – це те, що у нас не змінюється ні кількість протонів, ні кількість нейтронів, як це було при альфа або бета-розпаді. Так, при альфа-розпаді у нас тут ядро гелію відділилося, тобто там два протони, два нейтрони пішло. При бета-розпаді у нас могла збільшитися кількість протонів, як тут, а так, коли виділялися окремі інші компоненти, інші частинки. З гамма-розпадом ми нічого подібного не помічаємо, тому що гамма-розпад – це, по суті, перехід протона або нейтрона з вищого енергетичного рівня на нижчий енергетичний рівень, в результаті якого і випромінюються гамма-частинки. Але виходячи з цього, що альфа, що бета, що гамма – це все є, по суті, приклади випромінювання. І знову ж таки, для того, щоб засвідчити, що в нас не змінюється кількість протонів та нейтронів, ми з вами отут біля гамма-частинки написали нулики для того, щоб зберегти рівність у всіх наших рівняннях розпадів. Але всі ці три типи випромінювання, вони є іонізуючим випромінюванням. На попередніх заняттях ми з вами, власне, характеризували їхню проникну здатність. Так? Альфа-випромінювання, яке є дуже іонізуючим, оскільки це ядра гелію, ніби як, вони мають заряд 2+, тому вони легко вибивають електрони з сусідніх атомів, які трапляються на їхньому шляху, тому це дуже іонізуюче випромінювання. Але при цьому воно має дуже низеньку проникну здатність, тому, відповідно, альфа-промені не можуть навіть подолати шмат паперу в даному випадку. Бета-випромінювання, воно володіє трошки більшою проникною здатністю, але є менш іонізуючим, так, і, відповідно, лист паперу бета-випромінювання може подолати, але от лист металу, алюмінію, наприклад, в даному випадку вже ні. А що ж стосується гамма-випромінювання? Гамма-випромінювання – це випромінювання, яке буде з довжиною хвилі набагато-набагато меншою.
і дуже високоенергетичними. Відповідно, оскільки гамма-частинки будуть дуже-дуже маленькими, їхня проникна здатність буде дуже-дуже великою. Тому, відповідно, ні лист паперу, ні лист алюмінію їх не зупинить. Так, ми з вами пам'ятаємо, якщо подивимося на спектр, гамма-випромінювання буде отут в кінці спектру знаходитися після рентгенівського випромінювання. І коли ми з вами характеризуємо навіть рентгенівське випромінювання, ми знаємо, що воно там проникає через шкіру, проникає через м'які частини і відбивається від наших кісток, тому от на рентгені ми можемо побачити наші кістки. То гамма-випромінювання пройде і крізь нього, тому нам треба вже інші засоби для того, щоб його замінити. Так? Наприклад, декілька шарів свинцю, вони здатні стримати гамма-випромінювання і повністю його поглинути. Але це набагато більші розміри, ніж, наприклад, товщина листа паперу або товщина листа алюмінія, про які ми говорили на попередніх заняттях відповідно. Отож, повернімося до нашого прикладу про радіохірургію гамма-ножа. Ви пам'ятаєте те зображення, яке було на початку. Перед вами знаходиться головний мозок, який вражений пухлиною. Ну і давайте уявимо, що ми, власне, через головний мозок і через цю пухлину пропустили промінь гамма-випромінювання. Взяли той кобальт, який у нас здатний до гамма-випромінювання, так, і, відповідно, пропустили це випромінювання крізь пухлину. Ми розуміємо, що це випромінювання достатньо низької інтенсивності, тому, відповідно, гамма-промені вони пройдуть через м'які тканини мозку, пройдуть через пухлину, і через низьку інтенсивність вони практично не завдадуть шкоди здоровим тканинам. І для нас це важливо, тому що наше завдання їх зберегти. Але, відповідно, оскільки це низька інтенсивність випромінювання, то і самій пухлині не завдасться ніякої шкоди. А це вже в даному випадку погано. І вчені в даному випадку вирішили зробити наступним чином. Для початку вони взяли два промені. Як ви бачите, в даному випадку ці два промені вони перехрещуються у місці, у якому знаходиться пухлина. І, відповідно, інтенсивність і іонізуюча дія гамма-випромінювання, вона в цьому місці вже буде набагато-набагато вища. А що, якщо ми візьмемо більше променів? 100 променів, наприклад, або навіть 200. За рахунок цього в цій конкретній точці буде концентрація іонізуючого випромінювання дуже-дуже-дуже велика. Але при цьому окремі промені будуть проходити через м'які тканини, практично їх не пошкоджуючи. І за такий спосіб дана пухлина буде знищена, а тканини, які знаходяться поруч, практично не постраждають.
Оце і є принцип, власне, променевої терапії і можливості видаляти пухлини за допомогою гамма-випромінювання. І я вважаю, що це один з найкрутіших методів, яким ми можемо застосовувати гамма-промені на користь людям. А більше про інші цікавинки, пов'язані з радіоактивним розпадом, ми з вами дізнаємося на наступних заняттях. Отож, до нових зустрічей і нових знань!